Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу розповісти про картридж Audio-Technica A T тридцять шість два нуль L, який є дуже розповсюдженим, але трохи недооціненим, принаймні, так би мовити, в наших широтах. Дуже часто люди, придбавши новий програвач вінілу, в якому цей картридж встановлено з заводу, намагаються одразу його змінити на щось інше. Я хочу розповісти, чому не обов'язково це робити і навіщо, власне, цей картридж мені, при тому, що я маю чудовий Ortofon два M Blue. Та перш ніж почати, я хочу зробити невеличке оголошення замість традиційної презентації якоїсь нової цікавої платівки. Я хочу в першу чергу подякувати людям, які пишуть змістовні коментарі, підписуються на канал та ставлять вподобайки. Як би це не банально звучало, але саме це спонукає продовжувати далі записувати нові відео. І також до мене час від часу люди звертаються за порадами та консультаціями вже особисто або а, пишуть на мій телеграм-канал, посилання є в описі. Я завжди радий допомогти в рамках своєї компетенції і ніколи не вимагаю за це оплату. Але, звісно, я буду радий, якщо у вас є така ініціатива. Тим більше, що взимку я не маю доходу, а живу на заощадження. Нещодавно пан Артем та пані Юлія таким чином до мене звернулися, і за що я їм дуже вдячний. Також, якщо ви хочете підтримати мою діяльність, то посилання на Монобанку є в описі під відео. Але в першу чергу підтримуйте наші Сили оборони України. Саме завдяки їм ми існуємо як держава та як народ. Тож, всім дякую і перейдемо до основної теми. Отже, зараз в своєму розпорядженні я маю три картриджі. Ortofon два M Blue у мене встановлено зараз на програвачі, а інші два зберігаються на ось такій підставці від Audio-Technica. Вона не лише має гарний вигляд, але і добре захищає картриджі від зовнішнього впливу і добре їх тримає, навіть не випадають, якщо робити ось так. Тут у мене діджейський Ortofon Concord Mix, я пізніше розповім, навіщо він мені потрібен. І наш сьогоднішній герой Audio-Technica A T тридцять шість два нуль L. Трошки модифікований, але це він. Тут варто зазначити, що для швидкої зміни картриджа у вашого програвача повинен бути тонарм зі з'ємним хедшелом. Якщо ж хедшел у вас не з'ємний, то, на жаль, швидко змінювати картриджі не вийде. Для кожного картриджа потрібно щоразу налаштовувати силу, силу притиску та антискейтинг, тому що кожен картридж має свою вагу. І також, можливо, знадобиться змінити висоту тонарма. Якщо ваш програвач не вміє, не має можливості змінювати висоту тонарма, то тоді можна скористатися заміною сліпмату, поставити е, тонший або товщий, в залежності від того, яка висота потрібна.
Кілька слів про Ortofon два M Blue. Це дійсно чудовий картридж, який дає неймовірно якісне звучання. Його вже без перебільшення можна назвати аудіофільським, хоча я не дуже люблю це слово. У нього є лише один суттєвий недолік – це його вартість. Сам картридж коштує приблизно двісті п'ятдесят доларів, і змінний стилус, який рано чи пізно доведеться замінити, коштує приблизно двісті доларів. Тому цей картридж може бути шкода використовувати на якісь не дуже якісні платівки, або, наприклад, такі, які мають багато подряпин, але з якихось причин їх все ще хочеться слухати. А також може бути дуже прикро, якщо раптом випадково якось він зламається від якогось необережного руху. Тож, як ви вже напевно здогадалися, основною перевагою ось цього картриджа A T тридцять шість два нуль L є його вартість. Він реально дешевий в порівнянні з іншими і при цьому дає достатньо якісне звучання, щоб просто насолоджуватися музикою. Не для якогось там аналітичного прослуховування, не для досвідчених аудіофілів, які намагаються кожну ноту, кожен звук витягти з платівки, а просто для людини, яка хоче слухати платівки без зайвих, скажімо так, заморочок. Вас це може здивувати, але в англомовному середовищі поціновувачів вінілу цей картридж є дуже популярним. Саме з цих причин, тому що він дає достатньо якісне звучання, особливо враховуючи його вартість, його не шкода використовувати на не найкращі платівки, і також він має дуже дешевий стилус, який легко замінити, якщо раптом його якось пошкодив. Особисто мені його навіть форма більше подобається, ніж ві ем дев'яносто п'ять, який, ну, вважається трошки кращим за A T тридцять шість два нуль L. Хоча, на мій погляд, єдина перевага ві ем дев'яносто п'ять це у тому, що є а, різні стилуси з різними заточками, і таким чином можна зробити апгрейд. Додатковим аргументом на користь цього картриджа є те, що його використовують інші бренди уже під своїм іменем. Наприклад, Rega Carbon – це не що інше, як аудіотехніка A T тридцять шість два нуль L. І навіть є відео, де людина детально робить заміри всіх параметрів, і найдешевший A T тридцять шість два нуль L з Аліекспресу нічим не поступається, а дечим навіть кращий за оригінальний Rega Carbon, який, кажуть, що там він якось чимось покращений. Насправді ні. Та ж сама історія з Thorens T A S двісті п'ятдесят сім, якщо я правильно пам'ятаю. Це не говорить про те, що ці бренди намагаються нас з вами намахати. Ні, це скоріше говорить про те, що A T тридцять шість два нуль L є достатньо якісним картриджем для того, щоб, е, такі імениті бренди, як Rega і Thorens, могли випускати його під власним брендом.
І подібну історію я також можу розповісти з власного досвіду. Такий картридж, як Music Hall Melody, є також нічим іншим, як аудіотехнікою A T тридцять шість два нуль L, з єдиною різницею у стилусі. Стилус там чорного кольору і кантилевер має алюмінієвий, а не карбоновий. В іншому це абсолютно один в один той же самий картридж. Ну, якщо його купувати окремо, то він іде з непоганою комплектацією. Там є болти в комплекті, кілька варіантів, і спеціальні ключі, щоб змонтувати цей картридж на хедшелі. Не дивлячись на все вище сказане, я насправді досі не відповів, навіщо ж мені особисто потрібен цей картридж. І щоб відповісти на це питання, я приведу приклад зі свого іншого хобі, яке також є і моєю роботою. Я давно захоплююсь мотоциклами і давно вивів для себе формулу, як не хотіти собі потужніший мотоцикл. Для цього потрібно час від часу їздити на менш потужному мотоциклі, бажано іншого класу. Тобто зараз у мене є мотоцикл з двигуном шістсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, і щоб мені не хотілося, скажімо, літровий мотоцикл, час від часу я катаюся на мотоциклі з об'ємом двигуна сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, але він трошки іншого класу. Таким чином, жоден з мотоциклів мені не приїдається, і я отримую задоволення від обох, і мені не хочеться більше. І тут дуже схожа історія. Коли я слухаю ортофон, то рано чи пізно він мені приїдається, і я вже починаю не чути ту детальність, ту якість звучання, яку він дає. Тому що музика, як і будь-яка річ, ми до неї звикаємо. Тоді, в цей момент, коли я це розумію, я ставлю аудіотехніку, і оскільки мій слух вже певним чином притупився, я не дуже чую ось цю різницю, не дуже відчуваю, скажімо, падіння якості звучання. Тому аудіотехніка для мене звучить навіть після ортофона в такому випадку нормально. І коли вже я наслухався нормально аудіотехніки, коли мені знову хочеться якіснішого звучання, я знову ставлю ортофон і просто насолоджуюсь, наскільки ж він звучить чудово. Ось такий спосіб. Беріть собі на озброєння. Наостанок коротко розповім, навіщо ж мені потрібен діджейський ортофон Concord Mix. Він мені потрібен не для прослуховування платівок, хоча, звісно, чому ні, а також не для діджеїнгу, тому що в мене звичайний програвач, а не діджейський. Він мені потрібен для боротьби з деякими недоліками вінілу, а саме з петлями та, як то кажуть, clicks and pops. З його допомогою я вже вилікував точно дві, пам'ятаю, але, можливо, навіть три платівки від петель. Як це робити, можливо, я колись запишу окреме відео, тут зараз не хочу затягувати.
Отже, три картриджі у мене зараз. Поки що я не планую щось змінювати, не планую перехід на ем сі картриджі, я свідомо поки що не планую, тому що, як то кажуть, назад дороги немає, і я в це вірю. А ем сі картриджі вони доволі таки суттєво дорожче коштують. Отже, друзі, сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Беріть на озброєння. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!